Все, кричи щось.
Подожди, люди йдуть.
Та нічого. Хай думають, що цей.
Привіт, мамочка. Ти знімаєш? А, ще раз. Привіт, моя дорогесенька мамулечка. Я вирішила зняти для тебе це відео <laughs> тут на фоні Ейфеля. І хочу тобі сказати, що я дуже за тобою скучаю, я дуже тебе люблю. І хочу, щоб ми навіть на відстані були близькими, ніби, ніби ти тут поруч зі мною. І я хочу передати ще вітання всій своїй церкві. Хочу сказати, що я всіх дуже-дуже люблю, за всіми дуже сумую і навіть тут, коли я далеко від вас, ви все одно залишаєтесь в моєму серці.
Ні, мене не треба зні... Виріжи це, виріжи. Добре?
Та хай мама бачить.